Сьогодні будемо готувати смачну кабачкову ікру, але незвичними дозами. Зазвичай там кажуть рецепт на літр, на 750 грам. От, а я варю на 20 півлітрових банок. Для цього мені треба ємність 16 літрів. Для чого така велика? Бо я туди все накришу і об'єм в неї завеличенький. А коли воно все уварюється, то якраз виходить 10 літрів ікри, там плюс-мінус, і її зручно мішати, вона там не булькає так, що на потолок літає. Тому це буде зручніше, ніж, ну, якщо ви захочете на відро, то вам просто воно вариться і буде там пів відра. Для цього беремо кабачків і десь 1/3 цієї каструлі 16-літрової заповнюємо. Потім ці кабачки ставимо абсолютно без води на середній вогонь, щоб не підгоріли, помішуючи, википати. От, воно уварюється трошки. І пропорція така: на одну треть кабачкової ікри повинна займати морква і цибуля. Тому беремо з розрахунку 2 треті кабачків, 1 третя морква і цибуля. Я беру порівну, тобто 1 третю морква і цибуля в рівних пропорціях. І засипаємо. Тоді, як вони трошки вже підкипіли, дали водичку, засипаємо спочатку по цибульку. Тоді засипаємо моркву. Моркву на терку, цибульку на кубики порізали. Це все бажано помішувати, перемішати з тим, що у нас вже там трошки кабачки дали сік, і все воно вже кипить. Це ви все будете перемішаєте, і нехай так на середньому вогні ще тушиться до того, як не стане м'яким. Тоді ви це все перебиваєте блендером і знову тушуєте до такої пастообразної, ну, такої пасти, щоб вже вологи було небагато, бо будемо додавати туди ще оцет, додавати будемо олію і спеції різноманітні. Також Туди треба ще додати чесник. Ну, я беру десь 5 великих голівок на оцю кількість на відро. Це все на 10 літрів кабачкової ікри. Тобто на 10 літрів кабачкової ікри треба 1 треть, щоб займала морква і цибуля, 2 треті кабачки. Коли воно увариться, додаємо туди 200 грам солі, 350 грам цукру, столову ложку перцю, додаємо десь 750 грам оцету і додаємо десь 750 літр олії, нерафінованої, бажано домашньої. От. І це все повинно у нас буде перекипіти до того стану, як почне вже булькати і вистрелювати як вулкан. О, це вже ви доведете її до тої консистенції. Чесник я трошки пізніше кину, щоб він не втратив такі ароматні свої властивості. Це нехай все підвариться. От. І тоді, коли воно все перекипить, в такому стані, коли вже переб'єте блендером, ще вона повинна півгодинки покипіть, простерилізуватися. Тоді готуєте десь 20-25 банок, плюс-мінус, як воно там у вас вийде. Я роблю банки півлітрові під закатку. Це зручна така упаковка. Її відкрив, з'їли там за 2 дні на сім'ю. І оцю киплячу ікру заливаєте в банки, стерилізую в духовку їх на 15-20 хвилин. Кришки також стерилізую, я їх прокип'ячую в кастрюльці окремо. І тоді наливаєте киплячою цю ікру і закатуєте в стерилізовані банки стерилізованими кришками. Тоді перевертаєте, як завжди, накриваєте ковдрою і десь через добу ви дивитесь на результат вашої роботи. А він буде дуже, повірте, смачний і буде вас радувати всю зиму. Особливо, коли оце Великий піст наступає, хто поститься, то це незамінна штука. Всім бажаю добра, здоров'я, дякую за увагу.